Вітаю! Черговий випуск серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, де я намагаюсь піднімати і аналізувати теми актуальні міжнародної політики і внутрішньої політики, що зрозуміло абсолютно, вони взаємопов'язані, особливо під час війни. Зараз, якщо дивитися соцмережі, дивитися різні пабліки, таке враження, що знов нова хвиля паніки, що нас зливають. Ну, це, знаєте, за три роки війни це відбувається, мабуть, раз в десятий чи не двадцятий раз. Нас зливають, і то спочатку Європа зливає, тепер Сполучені Штати зливають. Постійно, я просто зараз, ну, важко знайти от якийсь мій допис за останні дні, де мене а, не обливають брудом за те, що я намагаюся займати якусь, як мені здається, тверезу позицію щодо американської нинішньої адміністрації. Звичайно, не є там прихильником чи противником, це, знову ж таки, це не моя країна. Але я розумію, мені здається, розумію, що все ж таки те, що зараз відбувається, прихід до влади цієї команди, це ознака такий стрес, а, ну, краш-стрес, так би мовити, для всієї системи американської політичної. І нинішня команда є, сказати, яка за нею стоїть чітка ідеологія, яка поміняє Америку і відірве її від так званого цього діпстейту, яким вони вже трошки е, набридли постійним згадуванням, так? Про це важко сказати. Тобто це прояв певних проблем, серйозних дуже хвороб, які е, хвилюють американське суспільство вже достатньо довгий час. Якщо дуже коротко, і це, до речі, відноситься і до взаємовідносин е, Сполучених Штатів і Європи, і того, що зараз відбувається. Так, ми всі бачили зустріч в Парижі, Макрона, ці, перед цим бачили сльози цього німця, перед, ну, взагалі таке враження, що от Європа, вона така нещасна, вона так, ну, вона так все добре робила, все правильно робила. І тут американці прийшли, такі злобні, такі е, паскуди такі взяли і, і, і вилили на них холодний душ. Е, Європа нічого не робила для того, щоб то, що сталося з нами, щоб цього не сталося. І зараз робить не все достатньо для того, щоб, скажімо так, максимально допомогти відбитися від Росії. Так ось, ці відносини були побудовані після сорок п'ятого року на такій основі. Так, американці дали гроші європейцям, в першу чергу Західній Європі, на відновлення, на підйом економіки. І при цьому ще й створили, так би мовити, такий захист. Тобто американські війська, ядерна парасолька захищала європейців від, від ймовірної, скажімо так, радянської окупації.
Що давало можливість європейцям за зекономлені гроші і за інвестовані американські гроші створити чудові економіки, найпотужніші у всьому світі, і стати в кінці кінців конкурентами самим Сполученим Штатам. Так? Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Потім був зруйнований, ну не зруйнований, розпався Радянський Союз. І десятиріччя ще американці, система у якої була побудована американської безпеки, побудована на протистоянні з Радянським Союзом, не могла знаходити якогось собі супротивника, система та величезна, а величезні гроші побудовані. Це все не може так просто за один день бамс і вичеркнути, якщо країна продовжує існувати. Це В П К, це армія величезна, це ідеологія навіть, так? А потім вони знайшли після теракту дев'ятого вересня, одинадцятого вересня, пробачте, дев'ять один один, да, одинадцятого вересня знайшли такого ворога, придумали більше, так, як міжнародний тероризм, яким усю цю систему, побудовану на протистоянні з Радянським Союзом, і кинули проти зовсім сут-, ну, суттєво, тобто це не, це не, навіть не державний, це така міжнародний тероризм. І туди були витрачені просто величезні гроші на Афганістан, на Ірак. І в кінці кінців це, звичайно, позначувалось і на рівні життя і американців, і позначувалось. Тобто, грубо кажучи, так, всі плюси від того, що е, Америка інвестувала в Європу і давала такі, скажімо так, певні основи для безпеки європейські, вони закінчились, почались мінуси. В тому числі для, для, для американської економіки. Е, величезні витрати на армію, на В П К. Е, це навіть не, не, наймен-, не найбільше, що проблема. Витрати на утримання інфраструктурно, ну, економічно тих, ті е, країни, які вони окупували, тобто Афганістан і Ірак, там мова йде про трильйони доларів, не про сотні мільярдів, а про трильйони. І постійно е, Зовнішній борг Америки, який постійно росте, особливо останні десять років, і загрожує майбутньому, майбутньому, скажімо, економічному Америки. І все це такі величезні проблеми, які повинні якимось чином вирішуватись, так? І ось команда Трампа в цей момент приходить вдруге, так, і намагається, звичайно, вони мають, вони хочуть зруйнувати цю систему, але, по-перше, що я не вірю, що вона буде зруйнована. І ще раз кажу, всім кажу, всім, хто знаходиться чомусь у відчаї щодо Америки, почекайте ще два-три місяці. Демократи нікуди не ділись. Deep State нікуди не подівся, так званий Deep State, так? Це все існує в Америці, вони очікують, вони дивляться, наскільки далеко зайде команда, ну, нинішня команда американська, так? Наскільки вони закинуть свої гачки. І після цього буде відповідь. І зважаючи на відсутність ідеології, відсутність структури у, у, у нинішньої е, структури саме, да, більш того скажу, навіть команди якоїсь єдиної, так? Ми бачимо на відносини різні, наскільки різні погляди взагалі сповідують різні члени цієї команди. Я думаю, буде відкат, звичайно, так? Але зараз нинішня команда хоче а, нібито перемовинами, ну такими, а, які дуже неприємні для нас і для європейців, налякати європейців, що вони почали давати більше грошей. А, що взамін вони можуть запропонувати Росії? Бо це, це, це дуже велике питання, яке я не, ну, не хочу зараз розглядати так широко. Я маю на увазі, які інтереси є Сполучених Штатів в, в, в тій парадигмі, яку сповідує відносно сповідує нинішня команда американська. Це Іран, ну і багато інших проблем, які турбують американців. Так ось, що вони взамін можуть дати Росії? Взамін це, як не дивно, нічого. Мається на увазі нічого суттєвого. Тобто це а, спитати її думку щодо вирішення проблеми Ірану, а, африканські справи і тому інше. Бо ми повинні розуміти, що проблема Росії заключається в тому, що можливо би з нею домовились про, ну, наприклад, віддати їй Україну і е, вирішувати далі там інші задачі, так? Але проблема в тому, що Росія, ну, просто економічно, інтелектуально, технологічно не являється країною першого світу. І з нею можна домовлятися виключно про сировину і от про глобальні речі з точки зору саме, знаєте, взаємного престижу, так би мовити. От Росії, для чого закидується команда Трампа постійно про вісімку повернення, про повернення, ну, взагалі, так би мовити, про такі от. Це для того, щоб Підлестити самому Путіну, щоб він відчув, що з ним починають розмовляти. Тобто це нинішня адміністрація нічого не варто, взагалі нічого не варто. Я розумію, це аморально, це цинічно, це безпринципно і тому подібне, але ну такі ось вони. Треба розуміти, що такі от прийшли, скажімо так, і вони хочуть досягнути своїх, своєї мети. А мета залишається, я впевнений, одна. Це виглядати миротворцям, показати, що вони щось можуть вирішувати. А для них це зараз в цьому плані, в цій проблематиці, це закінчення війни чи припинення вогню. І вони діють ці. А, попе-, які є проблеми в цьому? Проблеми в тому, що а, таке враження складається, що нас дуже сильно тиснуть. Це, це враження, це не є так. Давайте не забувати, а, наша влада теж не на, ну скажімо так, може блефувати. Це, знову ж таки, це не позитив, негатив, бо оці розмови абсолютно які не підтверджені, що, мовляв, на, на нас тиснули, що ми от буквально там продали всі свої надра американцям, і ось такий героїчний Зеленський, який вистояв, сказав ні, ніякому разі. Давайте не забувати, це все піар, це нічим, ніким і не підтверджено, крім якимись інсайдами. Американці спробували зробити певний наскок, що це було повністю на їхніх умовах, але ми все одно підпишемо, і це все одно буде так чи інакше вигідно, і в тому числі нам. Е, я в цьому не сумніваюсь. Щодо, щодо того, як далі американці можуть е, тиснути на нас з точки зору просування своїх, ну скажімо, ну нібито вони домовились з росіянами. Я вважаю, що все одно, слухайте, не піде нинішня американська команда на повне протистояння з Україною. Мається на увазі, коли вони скажуть, все, підписуйте те, що ми вам наказали, і жодного слова там не можете втрачати. Тим більше, знову ж таки, у нас достатньо широкий люфт. У нас є червоні лінії, які? Це наша армія, зберігання в її в інтересах, в, в інтересах, пробачте, в, в тих розмірах, яка вона є. Це не скорочення, навпаки, збільшення нашого В П К, це не визнання анексованих земель. І, звичайно, те, що буде найважче, мені здається, це не отримання нейтрального статусу. Ну, тобто, щоб ми не, не погодились. Так, в НАТО ми не вступаємо, але ні жодного нейтрального статусу. І це все ми будемо витримувати. Тим більше, знову ж таки, ми вибороли. Тут багато хто з тих, хто постійно мені пише, того читаю, вони розуміють, у нас є ресурс, який ми не, ми недооцінюємо дуже сильно, так? Бо він для нас за три роки трохи притерся, а цей ресурс просто величезний. В нас є армія, в нас є потенціал для цієї армії, так би мовити, так, є досвід, який не має жодна інша армія світу, окрім, можливо, чи російської, так? І ми, країна, яка в декілька разів менша за Росію, змогли стримати агресора. Три роки боремось. Тому ми точно не Чехословаччина, ми точно не Франція, ми точно, якщо порівнювати з тридцятими роками, так? І багато, в багатьох речах ми можемо а, вимагати виконання наших умов. І сподіваюсь, сподіваюсь, ми це будемо робити. Тому панічні настрої а, треба відкинути, треба просто тверезо дивитися на, на речі. І знову ж таки, те, що європейці зараз відчувають, ну це нормально абсолютно, так? Вони повинні зрозуміти, що ми є запорукою їхньої безпеки. Там безліч можуть бути моментів, е, і обговорюються ці моменти, що ми можемо з китайцями ще домовитись, так? Бо китайцям потрібен європейський ринок і не потрібна повна кооперація з Америкою. Е, можливо, що е, Америка таким чином намагається змусити Європу, знову ж таки, про що я казав, платити, і, по-друге, розуміти, щоб виникло абсолютне розуміння, що це в інтересах саме Європи триматися за Україну. Не Америки, а Європи, так? Питання, те, що вирішують зараз європейці, це питання їхнього. Вони не, ми повинні розуміти, все це егоїстично. Якщо ви думаєте, що вони зібралися заради України, то ви глибоко помиляєтесь. Вони зібралися заради себе. І вони зараз думають, як відповісти новій адміністрації американській, так? І я думаю, що все ж таки в багатьох питаннях вони погодяться з американцями і будуть залишаться союзниками. Хоча, знову ж таки, не відкидаю інші варіанти. І вся ця гра, в тому числі, складається в тому, щоб Європа остаточно зрозуміла, що ніяких стосунків в перспективі з Китаєм поза Америкою вони не будуть мати. А Росія – це буде постійне нагадування Європі, що можна і по-іншому вирішувати питання. Це одна з версій, я б ще скажу, це вона, в принципі, має право на життя. Тому, ще раз, ще раз, не панікуйте, включайте критичне мислення, хоча я розумію чудово, що мої передачі люди, які не мають критичного мислення, не дивляться. Це, як тут кажуть, дуже багато і занадто нудний для, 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 для ютубера, ну, такі, як є. Дякую, до побачення.